Всі привіталися. Запитання, ми сьогодні багато інтерв'ю обговорюємо, і ми спочатку з Пітером нормальні інтерв'ю обговорювали в виданні The Economist, а зараз хочемо вас запитати про таке не зовсім нормальне інтерв'ю. Такер Карлсон поспілкувався із ще одним одіозним, я так дуже толерантно скажу, росіянином, з Дугіним. Він там теж багато чого цікавого наговорив. Навіщо це Кар... Такеру Карлсону, для чого піднімати отаких от ем, гостей в своїх ефірах, як ви думаєте?
Ну, по-перше, я думаю, що це йому вигідно просто матеріально і все. Бо брати інтерв'ю з Дугіним – це їсти, я перепрошую глядачів, лайно.
А перепрошую, вигідно матеріально, не розчула слово?
Лайно публічне.
Матеріально.
Матеріально, так.
Угу.
Так. Я не думаю, що хтось буде безкоштовно таке робити, але або це просто така вже хвороблива, хворобливе таке тяжіння до маргіналів. Бо Дугін, ну, ще двадцять п'ять років тому, тридцять років тому було всім загально відомо, що він фашист, справжній фашист і дуже токсична фігура. І е, я був дуже здивований, коли я, я не знав про це, коли я е, дізнався, що деякі українські діячі, не, не будемо згадувати їх, їх тут, е, мали з ним справи, хоч якісь, бо е, він був дуже токсичний.
І мали справу з ним не два-три тижні, а трошки більше часу.
Я, я можу сказати, за столом з ним сиділи Дмитро Корчинський і Олексій Арестович. Оце, це просто є е, в YouTube, друзі, ну, це не таємниця.
Ну, ось просто ця фігура, вона і політично, і морально була під плінтусом завжди для мене. І коли я побачив американського журналіста, який про щось у нього питає, ну це, знаєте, я думаю, що це, в принципі, він схожий на ультра таких прихильників Трампа, які є аудиторією Такера Карлсона, і, може, можливо, їм це зайде. І я бачив анонс, і м, такий анонс, ну, антиукраїнський відверто. І інтерв'ю, я, я теж думаю, так, таке, ну, дуже <laughs> антиукраїнське, в принципі, антилюдське, бо він нічого іншого не може. Я думаю, що це може спрацювати на аудиторію, яку переконують у тому, що Путін – це традиційні цінності в першу чергу. Це не про війну, не про щось там інше, так? А ми за цінності. І, можливо, в певній частині електорату Трампа це може зайти і глядачам Такера Карлсона, які, в уявленні яких Путін – це людина, яка зберігає якусь там християнську цивілізацію, яку там е, пригничують ліберали в Америці, всюди. Може так бути, але це така, ну, божевільна аудиторія, але для неї це супер. Я думаю, що для, для, тим більше він розмовляє англійською, ще й типу інтелектуал, ну, таке.
Я, я, я просто думаю, що Путін напередодні не, не допрацював з Такером Карлсоном, скаржилися і російські пропагандисти, вони це зробили приховано, але американська публіка не зрозуміла, про що там йшлося, про печенегів, все це пам'ятаємо, Дугін. От, і треба було ще випустити цього, цього божевільного, аби все ж таки нам довести, що ми, у нас набагато більше спільного.
Я думаю, я думаю, там на черзі Медведєв просто, і він поставить крапку абсолютно.
Ага. А, Айдере, ну і ще одне запитання останнє щодо гучної статті Макрона, де він каже, що війна, війна в Україні – це війна проти нас всіх, і від неї залежить взагалі подальше майбутнє Європи, європейського континенту. Я знаю, ми з тобою вже впродовж цього часу стільки висновків робили щодо Макрона, і ти його ненавидив, я пам'ятаю, раніше, і потім ми його полюбили. Наскільки ти вважаєш щирим те, що він говорить, наскільки воно все ж таки і репрезентативним щодо загальної позиції Франції, і чи все ж таки зможе він переконати своїх лід, е, колег в Європі?
Ну, я в першу чергу, знаєте, коли я аналізую якусь ситуацію в країні, на якій я не дуже розуміюся, я у Франції був і зустрічався з помічниками, з радниками Макрона в сімнадцятому році, і був дуже здивований їхньою інфантильністю абсолютною. І я не чекав е, на такі кроки, принаймні на такі слова від Макрона, щиро. Я вибачився перед ним на своєму ютуб-каналі. Ну, не те, що вибачився, я нічого поганого не зробив, але е, дійсно він, він перевернув моє уявлення про себе. Це була певна еволюція, і вона, вона дійсно така крута. Я думаю, я в першу чергу спираюся на думку суспільства. Я бачив нещодавно французьке опитування, де більш ніж половина молодих французів готові йти воювати в Україну, в Україну, я повторюю тричі, в Україну воювати, якщо це потрібно для захисту демократії Франції. Значить, в нього є електоральна підтримка, і народ Франції не забув, хто така Франція, хто така їхня батьківщина для світу, для демократії. І вона, я нагадаю, дуже допомогла Америці свого часу позбавитися Британської імперії, і французи нам на диво, на диво насправді, бо так, знаєш, зовні не скажеш, залишилися такими людьми пасіонарними. І я навіть торт Наполеон тимчасово перейменував на Макрон, і я замовляю лише Макрон, ну якщо замовляю, і вже розуміють, про кого йдеться. Це великий комплімент, така, такий жарт, а в принципі, такий французький, такий витончений, вишуканий жарт. Так, він дійсно з яйцями цей торт, ну, здається. І я читав це інтерв'ю, Е, Дуже конкретно він висловився. Я бачив вже істерику таку на Заході в певних колах. Ні, ні, лише там не дестабілізувати, не там не ескаліруйте, там, ну вся, вся оця маячня. Макрон, ну, розмовляє з Путіним єдиним зрозумілим, єдиною зрозумілою йому мовою, тобто французькою. Він конкретно каже, якщо що, то, то я допоможу Україні. Він великий молодець, насправді. Ми маємо, я не знаю, там, дякувати йому, бо навіть такі слова без вчинків ще, так, вони дуже дорого, дуже багато важать, дуже дорого коштують зараз. Це, це дуже круто, правда, без жартів.
Айдер, ну цікава така страва, знаєш, торт Макрон з яйцями. Я не впевнений, що я б його е, скуштував, але, мабуть, він корисний.
Ні, ну просто в рецепті, напевно, для тіста там, чи я теж не знаю насправді рецепт, але можливо там є.
Е, ну, мабуть, всі скоро, с- с- да, незабаром буде його, будемо його їсти. Дякуємо дуже е, тобі, Айдере, за включення, заступник гендиректора генерал е, телеканалу А Т Р, журналіст Айдер МУЖДАБАЄВ. Ну і ми знову в студії з е, Володимиром Омеляном. Пане Володимире, ще питання дуже важливе.